Ті законопроекти, які е, приймаються зараз, вони значною мірою е, на злобу дня, так би мовити, у зв'язку з антитерористичною операцією. Певне, певна проблематика вирішується соціального захисту військовослужбовців і членів їх сім'ї, сімей. Але, ви знаєте, я хотів би запропонувати подивитись трошечки ширше на тему соціального захисту населення. Тому що, ну, зараз триває війна. Держава бореться проти власного народу. Але будь-яка війна закінчується миром. І от коли люди, громадяни України, вийдуть із підвалів, вийдуть із бомбосховищ, вони жахнуться тим, що зараз в Україні настала гуманітарна катастрофа. Мова йде про те, що заморожена мінімальна пенсія на жалюгідному рівні дев'ятсот сорок дев'ять гривень, і сьогодні кожен четвертий пенсіонер отримує пенсію в одну тисячу гривень і менше. Заморожена заробітна плата, де юре нібито тисяча двісті сімнадцять гривень, а де-факто вісімсот п'ятдесят три гривні, бо такою є ставка першого тарифного розряду. І як наслідок цього десь до двох, до двох мільйонів громадян працюючих, офіційно працюючих, отримує заробітну плату менше прожиткового мінімуму, а ще три мільйони отримують дві тисячі гривень і менше. Або, скажімо, виплати при народженні дитини. Адже вони при виплаті за другу дитину обвалилися в два рази, а за третю дитину в три рази. Єдине, що не заморожено, це ціни на енергоносії і тарифи на житлово-комунальні послуги. Але найголовніше наш навіть не в цьому. Я на кожній погоджувальній раді піднімаю питання. Треба піднімати соціальну політику, треба вирішувати соціальне питання. Сказати, що немає законопроєктів, є. Комітет, який я маю честь очолювати, соціальної політики і праці, зараз, так би мовити, в законодавчому портфелі Верховної Ради України знаходиться п'ятдесят дев'ять законопроєктів, повністю підготовлені до розгляду. Тобто вони могли б певною мірою покращити ситуацію. На превеликий жаль, сьогодні соціальна політика, ну, якщо можна так сказати, фактично вона виходить вторинною для держави. Сьогодні мілітаризовано всю ситуацію, все, все війна, все оборона і так далі, тому подібне. Дуже багато забирає війна. Дуже багато забирає війна. Це по-перше. По-друге, треба мати на увазі, що сьогодні коштів у України значно менше, ніж було вчора, маючи на увазі ситуацію з економікою. Економіка не працює. Індустріальний е, схід сьогодні практично е, Практично суттєво не може наповнювати бюджет, а це значною мірою причина. Ну і найголовніше, ви знаєте, немає коштів. Уряд, так би мовити, із задоволенням рапортує, що якщо раніше десь приблизно один мільйон або півтора мільйона сімей отримувала допомогу різного роду, пільги різного роду, то сьогодні це вже чотири з половиною мільйона родин. А тут треба розуміти, що якась кількість родин просто не, не виходить оцю допомогу, бо ситуація, у нас же ж бюрократи сидять за, за кожним рогом. У, у, знаєте, наростаючий вал оцих папірців, які треба для отримання допомоги. Ось чому я і говорю сьогодні із глибокою, з глибоким занепокоєнням про те, що справді в Україні сьогодні гуманітарна катастрофа. Як це не парадоксально, але те, те, що говорить міністр промисловості, воно фактично є е, частиною загальної стратегії вступу до Європи. Адже наш, наш промисловий потенціал в Європі не потрібен. Це конкурент, його треба знищити. Тому це якраз є логіка в, цю, в цих речах, бо е, Україна, ну, як я розумію, потрібна як аграрно-сировинний придаток Європі і не потрібна як конкуренція, абсолютно зрозуміло, та тим більше вона, реально кажучи, в сьогоднішній ситуації вона, вона таким конкурентом бути і не може.